Українка Конвалія. Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негод під віттям широким, та й недовго навтішалась конвалія біла, і її рука чоловіка віку вкоротила. Ой понесли конвалію в високу залу, понесла її з собою паночка до балу. Ой на балі веселая музиченька грає, конвалії ж та музика бідне серце крає. Тож паночка в веселому вальсі закрутилась, в конвалії голівка пов'яла схилилась. Тож промовила конвалія: "Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний". Та й замовкла. Байдужою паночкою тую квіткою зів'ялою кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадати тую конвалію, як щастя минеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балах у таночках веселих звиватись. Може, отой милий, що так любить дуже, тебе квіткою зів'ялою лишить байдуже.